Христос Воскрес! Напевне, це сама дивовижна новина за останні 2000 років. Однак сьогодні ми будемо говорити про новини локальні, а саме про 8-9 число, Дні пам'яті та примирення. У листопаді 2004 року Генеральна асамблея ООН прийняла таку резолюцію, щоб усі учасники, країни-учасники Другої світової війни відзначали ці дні як дні, по-перше, перемоги над нацизмом, а по-друге, вшановували пам'ять усіх жертв Другої світової війни. <clears throat> Ну, в цьому контексті що хочеться сказати, що, значить, ми відстаємо від цивілізованого світу всього лише на 12 років. От, тому що у нас відзначалися Дні Побєди, от, а світ відзначав Дні пам'яті і примирення. Відстаємо всього лише на 12 років. Сьогодні, ці дні ми готуємось до відзначення Днів пам'яті і примирення 8-9 числа, отут або на бувшій алеї Героїв, от, або ж тут біля площі. От, локація, скоріше всього, на алеї Героїв. Дуже вдячний, по-перше, Юрію Ткачу, начальнику управління культури і туризму. Чому? Тому що коли я підійшов до нього з цією пропозицією переписати сценарії, а сценаріями Дня Побєди користувалися от скільки? 24 роки. От, то ми сіли з ним і от дістали старий сценарій, він був написаний так. А ми потім це назвали геніальним. Взяли і повернули отак. І написали, забивши це в такі логічні матриці європейського зразку. От. Це перше. По-друге, дуже вдячний представникам Українського інституту національної пам'яті за те, що вони зголосилися приймати в цьому участь як спікери інтерактивних бесід, а також професору Сергію Лаф'ялко, який, на мій погляд, володіє такою інформацією про Чернігів, що, ну, напевно, і на пальцях однієї руки не можна перерахувати людей, які мають цей багаж знань. От. Дівчата будуть культурну програму з Української асоціації матерів готувати на ці дні. От. І хочу подякувати насправді, як не дивно, депутатам Чернігівської міської ради за те, що вони <laughs> підтримали насправді цю програму і це фінансування. Бо всього там було в минулі роки, все ж культура фінансувалась по залишковому принципу.
От. А тут, написавши цю програму, розробивши бюджет до цієї програми, ми увеличили його втроє. І депутати, ні жодного не було, ну, якогось такого проблемного моменту, це було підтримано на сесії, тому дуже вдячний їм насправді. Останнє, що хочу сказати, ці заходи будуть знову ж таки 8-9 числа. Починатися вони будуть о 18:00. Все це буде академічно дуже. Школьників приганять не будемо. От. Якихось пафосних заходів теж не буде. Буде невеличка культурна програма, от, будуть інтерактивні бесіди, от, і про них більше розкажуть учасники. От, і будуть, можливо, покази ввечері вже, от, покази фільму документального «Чернігівський рубіж», другу та третю серію покажемо. Дякую за увагу і передаю слово Сергію Лиху.
Ну, в першу чергу я хочу наголосити, що відзначення Дня пам'яті і примирення в цьому році, 8 травня, набуває особливого значення, мабуть, тому що саме в цьому році на 8 травня припадає провідна неділя, яка днем традиційного вшанування померлих. Не мені вам черговий раз нагадувати про те, що ми досі не порахували всіх, хто загинув в цій війні під час Другої світової війни в Україні. От. І тому цифри даються від 8 чи 8,5 мільйонів чоловік до 10 мільйонів чоловік. А демографічні втрати, тобто разом з тими, хто виїхав, до 13 мільйонів чоловік. Це фантастичні, жахливі цифри, які дуже важко зрозуміти, усвідомити, але це, на жаль, так. На жаль, так. І тому 8 травня символічно, що саме цей день нацистська Німеччина підписала акт про капітуляцію, не 9-го, бо це був повтор спеціально для Йосифа Сталіна. От. І зразу хочу сказати, що для нас дуже важливо, згадуючи про всіх невинно убієнних, всіх загиблих в Другій світовій війні, всіх, в тому числі і українців, а можливо і в першу чергу українців, думати і говорити про український, і то, що ми живемо, і це наша мала батьківщина Чернігівська, про чернігівський вимір Другої світової війни. Пам'ятаємо про те, що для українців і на українській землі, в тому числі війна, почалася 1 вересня 1939 року, і вже за Межами України на далекому, дійсно далекому сході війна для українців закінчилася 2 вересня 1945 року. Тобто Україна і українці, на великий жаль, в повній мірі взяла участь, воювала у всіх арміях, і саме тому в законі, а ми саме, скажімо, в такому режимі вже правдивому другий рік на державному рівні відзначаємо примирення саме тому, що Україна була бездержавна. Зараз нам легше. Легше хоча б тому, що ми відбиваємо російську агресію, у нас є власна держава, і ми її захищаємо. Тоді було складніше, набагато складніше, тому в лавах Червоної армії Радянського Союзу було 7 мільйонів українців, в лавах Польщі до 120 тисяч чоловік, в лавах Вермахту 250 тисяч чоловік і ще 250 тисяч чоловік в арміях союзників. От. І за незалежність України, ну, принаймні ми озвучуємо саме таку цифру, під час Другої світової війни воювала в лавах Української повстанської армії 100 тисяч чоловік. Хоча це мінімальна цифра, цифра набагато більше, але, скажімо так, ми даємо найменш дискутовану, найменшу цифру, хоча радянська і нацистські розвідки казали, що армія УПА – це 150 тисяч чоловік. Ну, ми говоримо, що 42-44 роки – це 100 тисяч чоловік. 100 тисяч чоловік. Говорячи про Чернігівщину, я теж хочу сказати, що Чернігівщина, ну, от я навіть сварився з істориками, військовими істориками Інституту оборони України. Вони якось так: Курська битва, Київ. От. А коли я поставив питання, що, вибачте, ворота на Москву і ворота на Київ і на Берлін, вони тут проходять через Чернігів. Тобто це ключова, і те, що відбувалося тут в 41-му році, те, що відбувалося в 43-му році, це мало життєве значення для Другої світової війни. Ви знаєте, дуже неохоче зі мною в Києві погоджуються, але прописувати це ще треба їх примусити, щоб вони це робили і щоб це було публічно. Тому ми маємо пишатися чернігівцями, їх внеском у Другій світовій війні в лавах всіх воюючих сторін, які воювали проти нацизму. Я маю на увазі і Червону армію, і Українську повстанську армію, от, і радянський партизанський рух, і УП. І останнє, що я хотів би наголосити, в цьому році Український інститут національної пам'яті розпочав кампанію, і це наша принципова позиція, це наша принципова позиція, кампанію, значить, Війна не робить винятків жіночої історії Другої світової війни. Як історик я можу сказати, що жалюгідно мало, і в основному тільки на професійному рівні, тобто суспільство, держава про це майже не знає, досліджувалася роль жінок в Другій світовій війні. Навіть побічний огляд показує, що жінки, а історія пишеться, як правило, чоловіками, і в історії, як завжди, чоловічий погляд на війну, виявляється, що жінки забезпечували збереження і розвиток суспільства під час цієї бойні, яка називається Другою світовою війною. От. Вони виховували, народжували, виховували дітей, вони тримали економіку. Я вам називаю просту цифру. В лавах Червоної армії, тільки Червоної армії, значить, в Радянському Союзі було мобілізовано 26 мільйонів чоловіків. Тобто чоловіки жінок, ну, жінок набагато менше. Це означає, що сільське господарство, промисловість, транспорт, він забезпечувався ким? Жінками. Без них чоловіки не перемогли. Мало того, зараз вже починають історики думати, що треба вводити нову термінологію. Не тільки танкіст, но й танкістка, не тільки льотчик, но й льотчиця. Тому що життя показує, що роль жінки в війні була надзвичайно велика. Ну і коли я говорю про Чернігівщину, я згадую двох жінок, які воювали проти нацизму. Як приклади, це Олена Білевич, підпільниця, партизанка і розвідниця, яка героїчно загинула 2 травня 1943 року в Брагінському районі Гомельської області Білорусі. І другу уродженку Чернігівщини – це Галину Кузьменко, батько який загинув під час сталінських репресій, мати померла від Голодомору, а вона стала під час війни членом ОУН, потім кулеметницею УПА. Обидві вони воювали, тому ми і говоримо про День пам'яті і примирення. Ми шануємо усіх, хто воював проти нацизму, і ми пам'ятаємо, що на той час Україна була бездержавним народом, український народ. От. І тому я прошу якраз це не забувати і згадувати кожного. Найголовніше, щоб ми згадували про конкретних людей, які жили і які робили свій внесок. Дякую.
Дякую, Сергій Володимирович. І зараз слово надається Сергію Анатолійовичу Луб'яку. Він буде говорити також про Чернігів у Другій світовій війні.
Шановне товариство, мені хотілося б розпочати свій короткий виступ із символіки, яку ми зараз тут маємо і яка у нас з'явилася кілька років тому в Україні. Справа в тому, що історія цієї символіки пов'язана не з Другою світовою, а ще з закінченням Першої світової війни. І, власне кажучи, червоними маками відзначали жертв Першої світової війни. Але справа склалася так, що, на думку дуже багатьох істориків, насправді Друга світова війна – це продовження і закінчення Першої світової. Мало того, дехто вважає, що Друга світова війна, власне, Перша світова війна ще не закінчилась, і нинішні події в Україні – це закінчення Першої світової війни. Якщо глобально і в двох словах, мова йде, що в 1914 році порушився світовий порядок, який був в першу чергу сформований в Європі і по світу. І оцей нестабільний світ, ну, дехто оптимістично думає, що нестабільність закінчиться після того, як уже втрясеться ситуація на східному кордоні Європи, а це кордон між Україною і Росією. В будь-якому випадку глобальність оцих от подій, вона і вимагає відповідної реакції і відповідного вшанування з боку суспільства. Справа в тому, що Перша світова війна закінчилася приниженням одного із противників, який був у війні, приниженням Німеччини. І, як показали події, приниження хай вчорашнього суперника, але це не найкращий вихід з ситуації. В Німеччині, відповідно, сформувались реваншистські сили у значно гіршому варіанті, чим, скажімо, були в Німеччині сили під час Першої світової війни. Тобто тепер уже в Другій світовій війні світова спільнота боролася не проти Німеччини як такої, а проти нацизму як людиноненависницької ідеології, яка виросла на ідеології реваншизму. Відповідно, західні держави і переможці у Другій світовій війні в цілому зробили висновок, не стали принижувати суперника, не стали принижувати переможених держав. І ви знаєте, через кілька років завдяки плану Маршалла Німеччина почала дуже швидко підніматися. І відповідно ці от ідеї реваншизму, а Німеччина – це велика, велика країна і німці – великий народ, вони не стали в Німеччині панувати. Тобто висновок був зроблений правильний, і оця от ідея примирення, незважаючи на те, що дуже важко переступити через пролиту недавно кров, все-таки має перспективи, тому що війни довші чи коротші, вони все одно колись закінчуються, і все одно треба жити мирно. Першими руку протягнули між собою, здається, вічні вороги німці і французи, і вони ж, до речі, поклали початок Європейському Союзу, як об'єднанню європейських держав. І одна із таких таємних думок, яка була у них у всіх, щоб не допустити нової війни на європейському континенті. Але війна все одно, Друга світова, вернемося до неї, прийшла. І дійсно для світу і для Європи вона була страшною. Справа в тому, що світ був абсолютно вже глобалізований. І я кажу, ну що, в чому винні ті хлопчики, канадські фермери, американські фермери, українські селяни, буряти з Сибіру, під бурятами ми зараз маємо вже щось інше, але в принципі з індуських тих селищ і джунглів витягали дітей і кидали їх на війну. Розумієте, заради інтересів спочатку просто, скажімо так, спрощено по-радянськи імперіалістичних держав, а потім уже у війні ідеологій. І щоб це подолати, відповідно, дуже багато намагалися після війни зробити ось таких от жестів один до одного і встановити нові якісь зв'язки, щоб протилежні колись недавно ще сили бачили один одного не через приціл кулемета, а дивились один на одного як на живих людей з такими ж самими інтересами. І тому, хоча от День примирення був як такий проголошений, як тільки що було сказано, у 2004 році, але насправді головним було те, що перемога в Другій світовій війні не святкувалась як, так би мовити, глобальна перемога над німцями. Вона, зверніть увагу, завжди святкувалась у світі як перемога над нацизмом, тобто уникалося момент приниження німців як таких. А далі вже це логічно перейшло в те, що ми знаємо, у формування ось такої європейської спільноти, яка наголошує, що треба жити мирно. Зараз нам, наприклад, не до кінця зрозуміло в стані війни, чому так себе ведуть європейські або в цілому західні держави, але і я не виправдовую, я пояснюю їхню позицію тим, що після того, як вони пройшли отакий от досвід двох світових війн, вони намагаються бути на холодне. Відповідно, Дні пам'яті і примирення – це все-таки один із способів нагадувати, що, як казали в радянському мультфільмі, давайте жити дружно. І це дуже важливий момент. Для України однозначно, що Друга світова, як і Перша, до речі, світова війна, це одна з найбільших трагедій українського народу. І, зокрема, якщо говорити про наш регіон і конкретно про Чернігів, то втрати Чернігівщини були одні з найбільшими, із найбільших у Другій світовій війні. І, зокрема, дійсно, як згадав Сергій Володимирович, роль Чернігова як міста у подіях, наприклад, 41-го року недооцінена. Справа в тому, що на 41-й рік Коли німці просувалися швидкістю, ну, умовно кажучи, іноді до 100 кілометрів на день і застряли тільки під Смоленськом вперше, той факт, що під Черніговом німецькі війська стояли і не могли пробити оборону протягом приблизно 2 тижнів, свідчить, що Чернігів був, скажімо так, не другорядним місцем під час цих всіх глобальних подій. Довго стояла Брестська фортеця, довго Смоленськ, довго тримався Київ. Власне кажучи, битва за Чернігів – це частина битви за Київ. Але далі вже я не беру наступні події. От перші 3 місяці війни я назвав основні точки, в яких зосереджувались основні, найбільші і принципово важливі військові дії під час бурхливого просування німецьких військ на схід. Не випадково, до речі кажучи, у радянські часи історія, скажімо, пов'язана з Черніговом у війні замовчувалася. Здається, дивно, мали працювати краєзнавці, пошуковці, мали розписувати, як все відбувалося, але справа в тому, що фактично було заборонено говорити про всю київську операцію з оборони Києва. Так, Київ обороняли кілька місяців, але це закінчилося оточенням і знищенням цілого Південно-Західного фронту, коли 800 тисяч чоловік загинуло або потрапило в полон. І про це радянська влада, звичайно, згадувати не хотіла. І тому про Чернігів цього часу, в першу чергу 41-го року, не писали. На сьогоднішній день, на жаль, у Чернігові немає жодного професійного історика, який займається тільки війною. Але є кілька людей, які на цьому спеціалізуються значною мірою на таких волонтерських засадах. І дуже цікаво, що, власне, прорив у цій сфері знань про Чернігів під час війни, на початку війни і до кінця війни зробив один із чернігівських колекціонерів, це Дмитро Силич. Власне, учасником цього прориву є ще один колекціонер Костянтин Ягодовський, а я вже, так би мовити, складаю їм групу наукової підтримки. І завдяки Дмитру Силичу, який знайшов вже більше 300 фотографій німецьких Чернігова і боїв за Чернігів під час війни, ми маємо абсолютно нову картину, власне кажучи, вже десь навіть можна говорити в візуальному відношенні, досить повну картину і боїв за Чернігів, і окупації Чернігова, правда, з одного боку, з німецького, тому що з радянського боку було не до фотоапаратів, було не до зйомок. І, відповідно, Ось ці от матеріали, які знайдені Дмитром Силичем, а щоб ви зрозуміли значення його фотоколекції, 5 років тому, коли він починав свою діяльність, не було ще жодної німецької фотографії, пов'язаної з Черніговом. А пройшло 5 років, більше 300. Він просто в інтернеті роками вишукує, купляє на сайтах, де викладають ось ці от різноманітні історичні речі і фотографії. Він купляє ці фотографії, тратить свої гроші, якось шукає, як компенсувати розходи. Одним словом, це для Чернігова це подвиг в науковому відношенні і пізнавальному. Але вертаюсь до того, що ми вже неодноразово презентували частину його фотографій, частину його відеоряду, пов'язаному з боями тут під Виблями, на Десні, наведення німців мостів через Десну, під Тупичевом і ближче, як ідуть німецькі частини, бої безпосередньо на околицях Чернігова, щодо окупації, як остарбайтери їдуть в Німеччину, яких вивозять з Чернігівського вокзалу, фотографії в перший же день німецької окупації, спалена обласна нинішня адміністрація, руїни Чернігова, німецькі медики, німецькі офіцери, німецькі поліцейські, навіть квартира начальника німецької поліції, яку він сфотографував, альбом цей зберігся. Тобто фантастичні матеріали, і їх ми в різних місцях, в різний спосіб вже демонструємо. Зокрема, вони ввійшли в мою книжку «Ілюстрована історія Чернігова». Зрозуміло, що частина тільки цих фотографій. І ми збираємося продемонструвати їх знову. Нам запропонували це зробити, і ми з радістю погодилися, бо я кажу від імені всієї нашої групи з 3 чоловік. 8 числа, якраз увечері, робоча назва «Чернігів у роки війни» цієї відеопрезентації. І там будуть матеріали, зв'язані з Черніговом перед війною, під час війни це основна частина, ну і завершення для того, щоб цілісно зрозуміти картину, після війни, руїни і початок відбудови нашого міста. Таким чином, нам здається, що ось та от трагічність подій, які були протягом Другої світової війни, які були в Чернігові, вона може бути відображена в цьому відеоряді, і чернігівці, які захочуть побачити, зможуть скласти своє уявлення про війну і Чернігів в роки війни. Дякую за увагу.
Дякую, Сергій Анатолійович. І слово передаю Юрію Ткачу, начальнику управління міської культури Чернігівської міської ради. Напутала так всіх, да? Юрій буде говорити про організаційні моменти та про співпрацю з громадськими організаціями в цьому проєкті.
Так, ну да, назва, доброго дня, назва управління міняється, важко не заплутатись, культури та туризму, але сьогодні ми говоримо дійсно про культуру. Пан Станіслав почав з того, що була написана нова концепція, нова матриця, підхід до Тих днів, які завжди дійсно святкувалися виключно як День перемоги, за старою традицією, яка довгий час і ще зберігається. Власне, сьогодні ми анонсуємо заходи, які є такою от співпрацею активної небайдужої громадськості, науковців і органів державної влади місцевого самоврядування. Власне, і завдання виконавчих органів міської ради, взагалі державних органів, ну а тим паче місцевого самоврядування, це саме підтримати ті ініціативи громадськості, які спрямовані, і так як у нашому випадку, на зміну певних стереотипів, на формування нового мислення, власне, мешканців нашого суспільства. І тому я шкодую, що минулого року нам не вдалося повністю реалізувати ці заходи, там і з погодніми умовами, і дійсно з нестачею фінансування було пов'язано. А цього року та програма, яка була написана, і тут все-таки більша частина роботи була проведена саме громадськими активістами, саме Апельсин підготував цю програму. Дякую пану Станіславу, він наполегливо все-таки її пробивав. І ми разом подали її вже дійсно депутатам міської ради. І я не сумнівався, що вона буде підтримана, жодних не було ніяких зауважень. Виділено десь 47 тисяч гривень на фінансування цих заходів, на різноманітні. Це і на закупівлю, і на послуги, які будуть для цього. Тобто для того, щоб організувати це на такому рівні, який би дійсно організаційно, технічно, методологічно можна було представити всі ті наукові розробки, всі ті виставкові моменти, які плануються, фільми і певний музичний супровід, культурну програму для мешканців міста, для того, щоб наші чернігівці сприйняли ці підходи, які дійсно сприятимуть розумінню нашої історії. А, на жаль, більша частина мешканців міста, причому переважно більша частина, зараз, ну, або їм байдуже, як там воно було, та хто там кого переміг і взагалі хто там з ким воював, це ну, і до такого доходить. А тим паче про те, що для України, що для Чернігова значила Друга світова війна. От. Я сподіваюся, що щороку, проводячи такі заходи, і ми обговорювали концептуально вже, що це будуть не тільки заходи до Дня пам'яті примирення, а основні такі от знакові події в державі, так як там День Конституції, День Незалежності, День захисника України, до яких можна приурочити певні Скажімо так, просвітницькі кампанії з певною методологією, з підтримкою Українського інституту національної пам'яті, який розробляє методологічно ці всі питання, використовуючи всі ці матеріали, можна поступово надавати нашим громадянам ту нову світоглядну матрицю, яка допоможе формувати нову українську державу. Власне, організаційно 8-9 травня, попередньо дійсно це от місце, яке вже всі знають як «Зелена сцена», хоча «Зелена сцена» — це проєкт, там, власне, сцена не зовсім зелена, але планується встановлення сцени, звукової апаратури і проведення всіх тих заходів, які по програмі. Я думаю, що, незважаючи ні на які погодні умови, там трошки дощик знову обіцяють, але ми вже підстраховуємось саме сценою. І такий ще один момент, дійсно, який був підтриманий, ми через систему Прозоро зараз навіть закупаємо частину, одразу скажу, частину тих послуг, товарів, які будуть нам необхідні, тому що частину, ну, просто, ну, фізично там нема змоги зараз це зробити. Але це теж такий от крок, бачите, якби громадськість і те до прозорості влади, до співпраці влади і громадськості. І навіть в цьому вже тут у нас є така співпраця і розуміння. То я думаю, що заходи, хочу запросити, щоб просто, ну, користуючись, щоб наші ЗМІ максимально приділили увагу, щоб поширити цю інформацію і якомога більше чернігівців все-таки пройшло через ці